Неповторна краса ірисів, півоній та королеви квітів троянди заграла виразними фарбами в ботанічному саду. Наразі пік цвітіння цих поширених та непримхливих квітів. Потроху оцвітають українсько-європейські півники, бо вони почали сезон першими.
Дуже колекція гарна, і ми досягаємо такого тривалого квітування тим, що добираються сорта, які є ранні, пізні і середні. Висота теж півників, вони поділяються висотою по групам. Є бордюрні півники, які не перевищують тридцять сантиметрів висоти, є медіа, які середньої висоти, це приблизно шістдесят сантиметрів, і є так звана група бородатих півників. Бородаті їх називають тому, що там в квіточці є така як бородка, і від цього пішла їх назва. Дуже багато сортів, маємо на сьогодні в колекції сто п'ятдесят три сорти. Вони дуже відрізняються не тільки квітува-, силою квітування, але й дуже різноманітними гарними квітками. Будова може одна, але вони є двокольорні, є двотонові, є однотонові. Ну, дуже-дуже велика така гамма різнокольорова, від ніжно-голубих, білих до темно-бордових.
Розводять тут і популярну групу сибірських півників. Їх природній ареал – північні регіони. Квітка схожа на метелика, звичні для нашого краю, бородаті півники, різноманітніші за кольоровою гамою та стійкіші до кліматичних змін. Колекції ірисів на цій ділянці всього два роки. Рослини квітнуть з молодою силою. Нині на піку цвітіння півоній. Вважається, що цією красою маємо завдячувати азіатським країнам.
Це називається анемовидна квітка. Вона дуже схожа на деревовидну півонію, але це, ну, скажімо так, зараз найбільш популярна група садова, яку розводять, і вона схожа частково на дуже популярні зараз японські, японську півонію, вона дуже дорога. Ну, я думаю, що наші півонії їй не поступаються по красі. Є піоновидна квітка, розкрита, скажімо так, вона називається, в неї окремі пелюсточки розлогі, тоненькі, але середина така, ну, з, з маленьких квіточок, таких, як, наче як трошки обрізаних. Ну, тобто це різна будова квітки, дуже гарна, тим вони відрізняються у нас. У нас тут майже вісімдесят п'ять сортів. І дуже нам приємно, що у нас відсотків до тридцяти відсотків це селекції, української селекції.
Півонії, виведені в лісостеповій зоні України, у нашому степу потребують додаткового догляду. Тут про них належно дбають, тож квіти віддячують буйним цвітінням. У ботсаду зміну сезонів відображають різні види квітів. За півниками півонія, а далі троянди. Трохи пізніше почнеться цвітіння лілій, і кожна квітка потребує уваги і часто лікування. Глобальне потепління спричинило ідеальні умови для шкідників.
Вони не вимерзають не від морозу, не, ну, не пропадають під снігом і так далі. І ми Навіть в цьому році на півонії з'явилася так звана білокрилка. Це шкідник, який, наприклад, завжди був тільки в закритому ґрунті, в оранжереї. Зараз він уже розвивається в відкритому ґрунті. Ми вже повинні були це, з цим боротися. Це перше. По-друге, да, дощі, дякувати природі, нам посприяли. Тут у півонії дуже глибокий корінь, він набрався води, і така, бачите, маса зелена гарна. Але на відкритих пространствах дуже ці дощі постійні, вони дуже забили ґрунт. Дуже. Він був непід'ємний і ми, от, наприклад, зараз у нас іде посадка хризантеми, майже відсадилися, ну дуже важко його рихлить і підбирати так, щоб потім рослинам було гарно рости.
Більше ста днів період цвітіння королеви троянди. Ці красуні квітують в три хвилі з початку літа до пізньої осені. Їх у ботсаду понад двісті сортів.
Це, наприклад, витка троянда, найбільш висока і груба, скажімо так. Чайно-гібридні троянди – це троянди, які зазвичай укладають букети, складають з них. Мініатюрна троянда – це троянда, але так в мініатюрі, як і сказано, маленькі кущики. Є троянда флорибунда, це троянди, які в основному висаджують і прикрашають клумби. Є поліантова і є дві групи таких найбільш старовинних троянд – це ремонтантні і грандіфлора. Це були виведені, в нас є сорти троянд, які були не в нас вирощуються, але були створені селекціонерами ще в тисяча вісімсот першому, п'ятому році і так далі. От, і зараз саме починається квітування троянд. Ми всіх запрошуємо, ніхто не пожалкує, коли пройдеться по трояндам. Ми знаходимося біля куща, це витка троянда кущова. Ви бачите, що в неї дуже великий габітус, вона розкладається до трьох-двох з половиною метрів. Пагони в неї теж високі, але вони просто самі себе прикривають, такі вони наче як фонтан. От, і вкриті е, кармінового кольору квітками. Це тільки початок, зібрані в суцвіття, скажімо так, по чотири-п'ять квіточок. І коли суцвіття все розкрите, то це дуже неймовірна краса.
Шлейф ароматів шириться алеєю. В колекції ботсаду не так давно виведена група англійських троянд. Співробітники саду не обмежуються науковими дослідженнями. Все літо вони біля рослин.
Прикрашаємо його, прибираємо, намагаємося прийняти і більше відвідувачів, догодити їм, щоб вони змогли тут у нас відпочити, набратися здоров'я душевного, тілесного і так далі, і так далі. Тому для нас це теж, ну, не досить великий відрізок нашого робочого часу. І, звісно, для того, щоб витриматись, протриматись зараз економічно, оскільки грошей ні в кого не вистачає, зрозуміло чому. От, і ми коштів небагато отримуємо від Академії наук, тому намагаємося Приймати участь в усіх таких роботах, які ми, де ми саме спеціалісти і де ми можемо дати найбільше, найбільше своїх знань. Продається посадковий матеріал, вже трошки відійшов сезон, але у нас є рослини з закритою кореневою системою, тому можна придбати і безболісно їх пересадити.
Посадковий матеріал.
Це наші, це наші заробітки, тому запрошуємо всіх відвідати нас в найближчий час і протягом року.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко, Постфактум.